Весна. А ви ще ніхто весною не ходив до лісу? Ні? Тож зараз ми з вами підемо по лі- до лісу і послухаємо, які ж перші весняні звуки. Добре? Тихенько. В лісі треба походити тихенько і прислуховуватися. Кап, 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 кап. Добре. А хто там ще, послухайте? Пташки співають, так, навесні? Почи- Починають уже співати, так? Ось такі капельки. Сонечко вже світить, так? Сонечко світить більше. І що сонечко гріє чи не гріє? Гріє. Хто до неї прилетів? Шпак. А ви знаєте, що коли прилітає шпак, він каже, що до нас прийшла весна. Буквений ланцюжок. Тож зараз подивіться, у нас є ось такі малюночки, і ми повинні з вами е, знайти малюнок той, який закінчує перший малюнок. Діти радіють сонечку. Скільки тут буде слів? Три слова.
Хто ранньою весною прилітають, є в середині весни, а хто пізньою весною. Давайте ми зараз переглянемо, які ж пташки прилітають.